Шість тижнів тому одна небайдужа громадянка знайшла людські останки, вигулюючи собаку. Виявили останки одинадцяти жінок і ненародженого дитя. Ми з подібним не стикались. До нас направили експерти. Шеф Картер, чи не так? Добре долетіли агента. Я читав ваш файл. Ви шукали привида. Зосередся на простому хлопці, що ховається на виду. Серійних убивць поділяють на чотири типи: перший візіонери. Вони чують голоси. Другий гедоністи. Хтиві вбивці. Третій властолюби. Та я не думаю, що наш із цих типів. Він радше типу місіонер. Вважаю, що робить світ кращим. Привіт! Хочеш розважитись? Що скажеш, хочеш це зробити? А вже ж хочу. Ти кажеш, серійний убивця може бути копом під прикриттям. Це може бути будь-хто. Коли я глянула йому в очі, там була смерть. Він з Бога грає. <клес> Ніхто не може пройти життя без болю. Міділь глибокий, але він дає мені мету. Серед нас є хижак. Змі охрестили його. Збирачим кісток. Збереч кісток.